Шановні колеги, оці новели, які пропонує колега народний депутат, вони не відповідають духу самого закону. Подивіться, будь ласка, як називається закон. Закон про добровільне об'єднання. Натомість в цьому законі ця новела посилює роль виконавчої гілки влади. Що у нас сьогодні відбувається? У нас буде відбуватися, що методику буде розробляти Кабінет Міністрів, адміністрація буде подавати, і далі Кабінет Міністрів буде затверджувати. А знаєте, чому це відбувається? Тому що деякі області зробили перспективні плани дійсно такі, які потребували органи місцевого самоврядування. Що сьогодні із ста п'ятдесяти дев'яти громад тільки сто десять є спроможними. Це показує повністю безсистемність. Безсистемність роботи виконавчої гілки влади. Одна рука не знає, що робить інша. Я вам приведу інші приклади. Вашими руками, колеги, ми віддали П Т У або навчання в технікумах тих робітничих кадрів на, повісили на органи місцевого самоврядування. Ви розумієте, які це видатки? З власних коштів тільки одна область, Київська, може потягнути дані видатки. А що ми далі зробили? Ми запровадили офіси великих платників податків. Більшість областей втратило до десяти відсотків, тому що перейшли великі платники податків то в Київ, то в Львів. А що робити іншим областям, Рівненській, з якої я тільки що повернувся? Сьогодні обласна рада формує звернення до Прем'єр-міністра для того, щоб повернути дану норму, бо це власні кошти. А що ми з вами зробили за пільгове перевезення? Ми забули, що була кредиторська заборгованість за минулий рік. Ми теж повісили на органи місцевого самоврядування. А з екологічним податком? Хіба ми з вами не розібралися, що саме з екологічного податку було фінансування ветеринарної медицини і ветлабораторій? Що сьогодні відбулося? Це знову повісили за органи місцевого самоврядування. Колеги, а що відбулося з об'єднаними громадами? Сьогодні у них не працює система обліку соціального захисту. Вони сьогодні звертаються до райдержадміністрації для того, щоб вони розробляли. Хіба ми цього не знали? Давайте, колеги, працювати більш системно. Я впевнений, що потрібні закони йти, які будуть виправляти ті помилки, які ми з вами напрацювали в тієї ночі. Зокрема, мери всіх міст звернулися до всіх фракцій. Вони проаналізували закони, які були вже зареєстровані. Зокрема, фракції «Батьківщина», наш колега Кириленко. Був одноголосно підтриманий закон до змін до Бюджетного кодексу, де ми маємо надати прямі бюджетні відносини містам районного значення. Навіщо ми їх другий рік вбиваємо? Скажіть, будь ласка, навіщо? Звичайно, з обмеженими видатками на П Т У, на соцзахист, на медико-санітарну освіту. Одноголосно мери. Про це говорить навіть Голова Верховної Ради, що ми маємо посилити роль органів місцевого самоврядування, роль асоціацій навіть. Так є відповідні листи. Давайте розглядати і допомагати.
десять секунд завершити.
Так робити, щоб ми знову посилювали централізацію. Тому я і кажу, безсистемна робота. З однієї сторони, Мінрегіон напрацьовує законодавче забезпечення, з іншої сторони, Мінфін вбиває децентралізацію, надаючи дуже сильні повноваження, які не відповідають спроможності.